Народний фронт по-своєму унікальна партія. Вона перемогла на парламентських виборах дві тисячі чотирнадцятого за партійними списками, а її лідер Арсеній Яценюк тоді став головою уряду. Однак за два роки Яценюк з посади голови уряду пішов, і з того часу його особистий рейтинг, як і рейтинг Народного фронту, коливається на рівні десь одного відсотку. Тим не менш, другого лютого фронтовики зібрались у Києві на ен ес ка Олімпійському на партійний з'їзд, щоб вирішити, чи піде Яценюк у президенти, а якщо не піде, то кого підтримувати. На з'їзді не було священників, але було багато людей у військовій формі. Народний депутат Андрій Тетерук прийшов на з'їзд у формі офіцера поліції.
Я як делегат з'їзду, я як народний депутат і, звісно ж, я як офіцер. Це все Три в одному, тому що це все мої органічні здобутки.
Три в одному. Друг Яценюка Андрій Іванчук до початку з'їзду не хотів казати, чи буде той балотуватись у президенти.
Я думаю, що ви все дізнаєтеся, ми збережемо інтригу.
А от козак і народний депутат Михайло Гаврилюк розказав все чесно.
Все, я знаю, ну, у мене такі є відомості, що він нікуди не буде балотуватися.
Ще один друг Яценюка, прем'єр-міністр Володимир Гройсман, як і минулого року, прийшов на з'їзд Народного фронту. Хоч за три дні до того підтримав висунення в президенти Петра Порошенка. Зі сцени він обіцяв, що разом з фронтовиками уряд забезпечить стабільність, але виступу Яценюка не дочекався. Пішов.
А ви і там, і тут?
Я можу сказати, що я прем'єр-міністр коаліційного коаліції, і я вважаю, що немає жодних протиріч в тому, що я відвідую і форум президента, і з'їзд Народного фронту. Я вважаю, що це є абсолютно нормальна політична культура.
Тим часом Яценюк повідомив зі сцени: на вибори він не йде і не підтримав жодного з кандидатів.
Я прийняв рішення, що ми повинні боротися за нову Верховну Раду України, за перемогу на парламентських виборах і за формування нового уряду України. В це я вірю і це я знаю, що ми це зробимо.
Тож за кого голосувати на виборах фронтовики вирішували самостійно.
Ви знаєте, я думаю, що того кандидата, який буде продовжувати курс, який ми разом з ним почали.
Тобто Петро Олексійовича Порошенка.
Ну, поки що я бачу, що саме він продовжує цей курс.
А хтось проти всіх.
На выборах я буду обеспечивать совсем иную функцию. Я буду обеспечивать справедливые и честные выборы. Я не поддерживаю Порошенко, я не поддерживаю Тимошенко, я не выскажу никаких других преференций ни моим друзьям, ни моим противникам.
Після президентських виборів фронтовики зберуться на з'їзд ще раз, щоб вирішити, чи йти разом на парламентські вибори та як на них перемагати.